Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути такий розклад. Тема сьогодні у нас цікава. Кому ви насолили? Можливо, ви собі живете навіть і не уявляєте, що ви комусь насолили, хтось там ходить, страждає, хвилюється, а ви живете собі і не знаєте, що ви комусь і насолили. Ну і давайте спочатку подивимося вас. Буде три варіанти, тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій і дивимося вас. Перший варіант. Вежа перевернута. Ну, ви людина взагалі-то дієва. Любите, можливо, в вашому житті є багато поїздок, переїздок, можливо, якийсь ви активний спосіб життя ведете. Також, можливо, знаходитеся багато часу за кермом, або, можливо, навіть і займаєтеся ремонтами взагалі. Або наразі ви займалися ремонтом, але зараз у вас трішки це застопорилося, ви не можете зрушити з місця. Якісь є у вас такі перепони, що ви зараз не можете здійснити те, чого ви в собі бажаєте. І знаходитеся в таких розчарованих, а можливо, навіть і агресивних енергіях. І наразі ці питання у вас стоять. Ну і давайте подивимося, з чим це пов'язано, чому у вас наразі стоїть, можливо, ви комусь насолили, і вам хтось щось бажає неприємне, а можливо, це просто такий збіг обставин. І так, дивимось, кому ви насолили. Так. Дивіться, насолили ви людині, яка до вас емоційно прив'язана. Можливо, ця людина до вас ставилася так з ніжністю, з симпатією, можливо, бажала якогось розвитку ваших стосунків, а ви цього не сприйняли. І вам заважало те, що ви людина чистолюбива, любите, щоб все було порядно, стабільно, щоб все було відвертими стосунки були. Але ви зіткнулися з цією людиною у обмані. І тому, якщо у вас вибачалися, перепрошували, щоб все почати спочатку, відродити ці стосунки, то ви на це не пішли, ви не змогли. І тим самим ви образили людину. Тож, сподіваюся, у вас усе вирішиться найкращим чином. У всяк випадку ви будете розуміти, що на вас людина та ображається. Можливо, він і заслужив, або вона заслужила того відношення від вас. Але вона не усвідомлює того. Вона вважає, що вона подарувала вам шанс на нові стосунки, а ви їх не сприйняли. Тож, бажаю вам всього найкращого. Дивимось другий варіант. Яка ви людина? Колесо фортуни.
Взагалі людина, то ви удачлива. У вас можуть бути також багато поїздок, переїздок, ви вмієте комунікувати гарно з людьми, маєте потрібну інформацію, вмієте йти у нове і невідоме для вас, як кажуть, у омут з головою. Тобто пішли, зробили, а вже потім будете розгрібати наслідки. Але наразі також у вас є якась затримка у ваших справах, можливо, тому що ви не бачили ті шанси, які вам пропонувала доля, або бачили їх і не взяли. Тобто не ризикнули у потрібний час. І зараз перебуваєте у таких дисгармонійних почуттях, якісь можуть бути розчарування, якісь можуть бути у вас такі коливання настрою. І подивимося, кому ж ви насолили. Другий варіант. Кому ви насолили? Ви насолили тим, що людині, яка сама по собі непорядна. Можливо, вона любила влаштовувати вам десь якісь сюрпризи, відверто з вами спілкуватися, розповідати вам про свою зірковість, яка людина вона правильна, яка людина така має вдачу, і вона сама-сама така найкраща людина. Але це не так. Взагалі зовсім не так. Це людина, зараз ще уточню, я хочу побачити, хто ж ця людина для вас. Людина буде молодша за вас віком, яка весь час, можливо, знаходиться у якихось підозрах. Вам весь час щось <clears throat> там розповідає, що ви не так робили або не так <clears throat> поводитеся. А якщо ви не погоджуєтеся, то ця людина зразу діє імпульсивно і агресує проти вас. Ви повинні розуміти, хто це для вас є, така людина, молодша за віком, і не сприймає, скажімо так, вона вважає тільки свою, що вона може бути правою, ви не можете бути праві. І вона зірочка, а ви повинні їй прихилятися. Але так не буває, тому що комунікації у людей повинні бути на рівних. І дивимося, чим же ви насолили цій людині.
Ви не підтримали її <clears throat> якийсь спір. Можливо, людина хотіла, знаєте, зробити вам так, щоб ви оце були в якихось нестабільних енергіях, якусь мали безнадійність, якісь були у вас перепони, ви перебували у страхах, а ви не пішли на цей конфлікт. Ви розумна, мудра людина, і ви самі собі вирішили, що краще бути на відстані витягнутої руки, ніж допустити до себе таку людину, яка вас тільки руйнує і весь час заганяє у ці конфліктні ситуації, а ви втрачаєте від того енергію. Ну, взагалі-то ви правильно все зробили. І ще за що, чим ви насолили? Ну, дивіться, ви насолили ще тим, що людина ця хотіла вас обмежити у ваших діях. Вона вам <clears throat> так, напевно, навіювала такі думки, що ваше майбутнє якесь перекрите, ви не можете нічого досягти, або ви рухаєтеся не у тому напрямку, і вам це потрібно обговорити з цією людиною, тобто, щоб ви отримали від неї підказочки і діяли так, як вона вважає за потрібне. А так як ви не йдете на оці переговори, на оцей компроміс, то, можливо, ця людина і вважає, що ви їй насолили, не пішли в неї на поводу і не повелися на оті її розмови, які вона вам весь час нашіптувала або намагалася вплинути за допомогою своїх слів на вас. Тож, бажаю вам всього найкращого. Другий варіант, третій варіант, вибачаюсь, третій варіант, дев'ятка келихів. Зараз ви знаходитеся у стані задоволення, вас важко, можливо, вивести із рівноваги. Ви відчуваєте натхнення зараз, у вас є шанси, є вибори, і ви їх використовуєте. А як тільки ви взяли свій шанс і отримали винагороду за свої справи, то одразу у вас є таке відчуття, що ви задоволені, у вас келихи наповнені, ви сидите і розмірковуєте, де б іще отримати задоволення. Тож наразі ви в таких енергіях і дивимось, кому ж ви насолили. Насолили ви людині із свого роду, із свого дому, із своєї родини. Ну, можливо, тому що ви внесли якесь хвилювання у родину свою. Можливо, ви десь щось порушили, ті правила, які вам потрібно. І от людина із вашого роду дуже сильно хвилюється, як би там вам не було хорошо, де ви добре, де ви знаходитеся. Так, і ще що кому?
А ви пройшли якусь свою трансформацію, перейшли на інший рівень свого життя, і тому ви маєте вдачу, маєте гарні відносини, маєте гарні починання і певні результати у своєму житті. А це цій людині із роду таку приносить печаль, прямо сум. Людина не може змиритися з тим, що у вас все добре. Вона навіть не щиро не вірить у те, що у вас все може бути добре. А не вірить тому, що сама людина не може йти на якісь зміни. Весь час у всьому, куди б вона не пішла, вона бачить перепони. Щоб їй не пропонували, вона все якось так сприймає, що там можуть бути якісь перепони, там можуть бути якісь перешкоди, і вона боїться йти у все нове. І зміни у своє життя вона не допускає. Ну, тому що людина така посередня по своєму розвитку, і вона не може перейти на вищий рівень, тому вона вас не розуміє, а всі ваші успіхи сприймає за те, що ви насолили їй. Тож бажаю вам гарного дня. І нагадую, хай усі, кому ми насолили у цьому житті, побачать і нас з одного боку, і себе з іншого боку, тому що ми всі рівні. І бажаю всім гарного, спокійного і мирного дня.